Хто це у нас тут такі? Два зайчика сидять. Дуже близько. Оп. Цікаво, де вони тут сплять, чи де в них тут норки? Під будинками, чи в підвалах, чи де?
Красунчики такі.
Вартість перегляду цього відео – один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Всім привіт, мене звати Віталій. Я радий вас вітати на своєму каналі. В цьому відео я постараюсь вам відповісти на запитання, чи шкодуємо ми з Вікторією, що переїхали в Канаду з Польщі. Скажу вам деякі моменти, які нам не подобаються зараз в нашому житті, в цих змінах, в переїзді і всьому іншому. І скажу те, що подобається. Скажу одразу того, що подобається менше. Тому дивіться це відео до кінця, я думаю, має бути цікаво. Перш ніж ми почнемо, я дам відповідь на коментар підписника, як роблю це завжди. Айві пише: англійська потрібна для більш якісного життя в першу чергу. Я повністю підтримую коментар цього автора, який він написав під відео, що англійська не обов'язкова для здачі для деяких людей, які будуть працювати в Манітобі. Якщо вас цікавить більше інформації, переходьте і дивіться ось це відео. Англійська мова або ж французька, якщо ви живете в франкомовній провінції, дуже важливо в Канаді, як і в іншій любій країні, їхня національна мова державна. В Польщі польська мова також є не менш важливою. Без польської мови нормального життя у вас не буде. Вам в будь-якому випадку потрібно вивчати дуже добре польську, аби можна було мати класний рівень життя. Тому це стосується всіх країн. Почнемо з мінусів або недоліків цього переїзду, як хочете, так називайте. І перший, який би я б хотів сказати, це те, що ми зараз живемо в мінус. Фінансовий результат кожного нашого місяця або ж тижня – це завжди мінус. Зараз має бути краще, так як я працюю. Буде мінус, напевно, ще цей місяць, але я не такий великий, як раніше. Також ми живемо на одну заробітну плату, на все, що заробляю я. І ми змушені дивитись вже на ціни, а не так, як в Польщі, брати і не дивитись. Ми змушені щось вибирати десь дешевше, десь якісь акції чи ще щось. Якщо є можливість купити там щось більше і заморозити, ми цим також користуємось. Або ж беремо також фудбанк до того всього ж. Так що в нас ось такий фінансовий мінус, можна сказати, і це трішки давить. Всі пункти з цього відео узгоджені з Вікторією, або вони якось співпадали, і це звучить більш сімейна відповідь, а не тільки моя.
І наступний пункт — це досить також сімейний. Дуже багато пар, які кудись емігрують, якийсь переїзд на постійне місце проживання, неважливо, яка це країна, усі вони зіштовхуються з різними складнощами, і це, звичайно, давить на них як і психічно, так і морально. Вони ходять роздратовані і більше починають сваритися. І це дійсно так. Дуже багато пар не витримують імміграції, не витримують складнощі, не витримують цієї економії, не витримують того, що потрібно більше працювати, плюс рівень життя падає на якийсь час. І це все досить важко. Любе маленьке непорозуміння може перейти в велику сварку, і це досить сильно також впливає на якість життя сім'ї в цілому. Тому до цього мінусу також готуйтесь всією сім'єю, майте це на увазі. Наступне, до чого варто готуватися більшості іммігрантів, я не кажу за всіх, є винятки, не будемо зараз про ці винятки, але давайте про більшість. Це важка праця, вона буде швидше за все точно не така, яка вона була у вас десь в якійсь іншій країні. Швидше за все, якщо у вас немає нормальної англійської мови, хоча б на якомусь там, не знаю, більше ніж початковому рівні, то ви швидше за все будете мати важку роботу, швидше всього це буде якась брудна робота навіть. Особисто в мене різниця в роботі, яку я мав в Польщі, і робота, яку я маю зараз, це просто небо і земля, це навіть не до порівняння. Відео про роботу тут було, зараз воно недоступне і доступним не буде. З певних причин, які я оголошувати не буду, так буде краще. Тому будьте до цього також готові. Наступне, що на нас насіло зверху в цій еміграції, це, звичайно ж, мовний бар'єр, якого в нас не було в Польщі. Ну, як мінімум, в мене його точно не було. Я міг спілкуватись на будь-яку тему, будь-де, будь-з ким. Тут у мене великі проблеми з цим, тому досить важко навіть знайти роботу. На роботі також мені не вистачає англійської мови, і це дуже сильно тисне. Також на мене тисне те, що мені потрібно готуватись і здати екзамен, або залишитись у Вінніпезі, в Канаді. І щоб все це не було даремно, від екзамену з англійської мови, можна сказати, мене залежить дуже багато чого. І це не може просто не давити на психіку. Остання складність, з якою ми зіткнулись, це те, що ми переживаємо, можна сказати, всі інші етапи імміграції. Тобто ми розпочинаємо з повного нуля. Ось дивіться, до речі, тут є будинки, ось такі високі. Це зазвичай Типу кондо, апартаменти, там це все здається в оренду. В основному все отак. Один поверх, максимум два. Так що ми переживаємо все з нуля, все проходимо з нуля. Те, що я колись проходив в Польщі від самого початку, без мови, без грошей, без, не знаю, без нічого, без знайомих, без друзів. Те саме ми з Вікторією маємо зараз і тут. Ми проходимо з повного нуля, все заново. Єдина перевага, яку ми маємо в порівнянні до людей, які проживали, наприклад, в Україні, в себе вдома, це те, що ми вже проходили цей етап, ми вже весь цей шлях знаємо. Я, наприклад, навіть знаю, коли приблизно мене буде тягнути назад в Польщу, коли мене накриє, так скажем, нова хвилька якоїсь ностальгії або якоїсь депресії. Це все вже проходилось в Польщі. І також я приблизно знаю час, коли я маю вже більш-менш адаптуватись і звикнути до навколишнього середовища нового. І думаю, ми з цим маємо точно справитися. І тут ми перейдемо до якихось плюсів нашого переїзду, які помітні на вже на сьогодні. Цих плюсів, на жаль, набагато менше, ніж нам хочеться мати їх уже. Але вони є. А також дивіться, ось це яблуко. І все дерево в цих яблуках. Уявляєте, наскільки швидко тут приходять морози, що вони навіть не встигають впасти, чи як це, я, я не знаю, вони ніби висохли, якось так все дивно. Ну це яблуня, це сто відсотків яблуня. Дуже цікаво. Літо тут також розпочалось дуже швидко і, напевно, морози приходять так само швидко, як починається літо. Перший плюс еміграції, який ми відчуваємо вже, це краще харчування. Ми тут харчуємось значно краще, ніж в Польщі. Ми помітили, що тут дуже дешево коштують якісь фрукти, які в Польщі, ну, коштують точно дорожче. Наприклад, тут ми можемо купити за годину роботи ящик манго. Так, це якийсь маленький манго, якийсь такий інший вид. Але це ящик манго. Це я вам зараз сказав за мінімальну заробітну плату. Якщо ж взяти нормальну заробітну плату, якусь знайти вже, то там зовсім інші кошти. Можна дозволити собі ще більше всього. Але зараз в мене поки що такої можливості немає. Хоч ми і стараємося економити, але ми економимо так, що виходить, що ми їмо, напевно, в рази три більше морепродуктів і в рази два більше фруктів. Я б не назвав це сильно якоюсь економією, не знаю. Але ось такий якийсь плюс-мінус у нас виходить. Ну і другим плюсом з цієї міграції, який ми реально змогли з Вікторією сюди додати до цього списку, тому що в голову більш нічого не лізе, можливо, їх більше і немає в нас на сьогоднішній день.
Це те, що в Вікторії з'явилися подружки тут. Ми тут реально познайомилися з багатьма людьми класними. Дуже багато людей, які також приїхали в Канаду по програмі CUAET. Більшість цих людей також з дітьми, сім'ями, молоді пари, як ми. Дуже раді, що ми познайомилися з такою кількістю молодих сімей, в яких є також дітки, і ми спілкуємося, гуляємо. А скоро у Вінніпезі буде збір сімей з дітками двадцять сьомого травня. Це має бути пікнік в парку за містом, має бути дуже класно, гриль і так далі. Дивіться, яка школа. Прямо як в фільмах, довгий коридор, щось там туди-сюди. <laughs> Прикольно. Ну і на сьогоднішній день це реально всі плюси, які ми змогли побачити, які ми зараз відчуваємо від переїзду, тому що ми приїхали не за плюсами, які будуть в перші місяці або ж навіть в перший рік. Ми приїхали за тими плюсами, які будуть після отримання піару, які будуть після того, коли ми віддамо нашу малечу в школу, наприклад, або ж в дитячий садочок. Вікторія також зможе знайти якусь роботу. Я, можливо, зміню якусь роботу на кращу через час, або, можливо, з піаром я зможу займатися якоюсь своєю справою. Я вже не буду прив'язаний ні до якого роботодавця, зможу робити в Канаді все, що я захочу, любим способом заробляти кошти, аби це не порушувало закон, і не думати про те, що мені потрібно здавати якісь екзамени, отримувати якісь піари, працювати на якогось канадського роботодавця, який є зареєстрований тільки в Манітобі і так далі. Тому всі плюси, на які ми розраховували, коли летіли в Канаду, це все через декілька років. Так як говорять люди, які вже отримували піар в Манітобі, я запитував в різних національностей. Приблизний час отримання піару з моменту подачі це приблизно два-три роки. В кожного по-різному. Тому ось на такий термін ми і розраховуємо. Можна сказати, за цей час ми встигнемо адаптуватись. Саме тоді почнеться нормальне життя, заради якого ми сюди летіли. Якщо ж відповісти на головне запитання цього відео, чи жалкуємо ми про те, що ми переїхали в Канаду, Вікторія каже, що не жалкує. Я можу сказати, що я також не жалкую. Можливо, деколи ми сумуємо за Польщею в якісь важкі моменти, в якісь важкі ситуації, коли нападають якісь такі чорні лінії. Але коли знову розпочинається біла лінія, все проходить, ніхто ні за чим вже не сумує і все нормально. Та якщо відповідь, що ні, ми не жалкуємо, тому що ми дивились на ситуацію реально, оцінювали всі шанси і що буде в найближчі декілька років. Ми знаємо, що всі плюси, заради яких ми їхали, будуть через три роки, наприклад. До того моменту наше життя буде не найсолодшим, але й найгіршим, я думаю, воно також не буде. Якщо ви думаєте над тим, чи варто переїжджати в Канаду чи ні, То я вам раджу виписати собі всі плюси та мінуси з цієї еміграції, подивитись, чого ви хочете отримати від цієї еміграції і скільки часу вам потрібно на те, щоб отримати бажане. Якщо вас влаштує час отримання того, чого ви хочете, якщо вас влаштує час проживання на тому рівні життя, на який ви спуститесь під час переїзду, і якщо вас це все не лякає, і ви все одно хочете заради цих плюсів пройти весь цей шлях, то їдьте, летіть, робіть задумане. Я думаю, у вас все вийде. Дуже багато людей прилітають в Канаду на якійсь ейфорії чи що, вони навіть не цікавляться, як їм потрібно буде жити перший час, вони навіть не знають, як довго їм прийдеться стиснути зуби і йти до чогось, розвертаються і повертаються назад в свої країни, там, де вони проживали до Канади. Щоб такого не було, я рекомендую сісти, все передивитись, переписати, переобдумати, зважити всі плюси та мінуси і вирішити для себе, аби потім не шкодувати, тому що це досить серйозне рішення. Дуже багато людей сюди прилітають і потім починають розказувати, що тут те не так, те не так, те не так, а потім нічого не зміниться. Коли отримаєш піар, в тебе також нічого не поміняється. Так само буде погана робота, так само буде те, так само буде ся. Ну, я вам скажу по собі, так як я емігрував в Польщу, так, це можливо це трохи не те, але принцип еміграції, він один на всі країни. Нема такої країни, в якої б, наприклад, з самого початку все було класно. Чи з самого початку ти приїжджаєш і знаєш місцеву мову, там, не знаю, якусь, не обов'язково це англійська, любу, яку ти ніколи не вчив, наприклад. Немає такої країни. Тому етапи еміграції в кожній країні однакові, куди б ви не їхали, просто маєте бути готові до всіх цих етапів, перейти це все. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь, не забувайте писати коментарі, це нас дуже сильно мотивує робити вам нові відео. Якщо ти також хочеш, аби твій коментар потрапив у відео, пиши його під останнім відео на каналі.